Привітки всім, з вами aprii. Я повернувся. Ну, як сказати, для, сам для себе для запису. Бо з, з останнього запису, якого ви бачили, вже пройшло дуже багато часу, вже десь тиждень пройшов точно. Але ви бачили його ті, позавчора тільки. Магія. Вот ми в Майнкрафті. Я ще знайшов, к слову, на фона стару е, Майнкрафт музику, щоб якраз воно підходило. Я вирішив підняти. Пройшла версія, у нас ми, ми були на версії один і чотири. Вроді би. Зараз скажу, зараз я скажу, зараз я скажу точніше. один чотири, да. Але я вирішив підняти до один і шість, бо я думаю, ми ж навіть до бети, типу, ми ще в беті досить. Ми, на, ми ж навіть на один крапка нуль не дійшли. Тобто, а в старих бета-версіях дуже мало чого додається. Ну, типу, прям капелька там два, одно то, одно сьо, типу, один блок додали, ще щось таке маленьке. Тому я вирішив, поки ми будемо в беті, я піднімати буду по дві версії. Ви напишіть, можливо, краще повернутися по, по одній версії, якщо вдруг, ви напишіть. Такс, а ми продовжимо. Single player, World один, World. О! Якось... Я вже й забув, як це. Тепер у нас є підсказки, ачівменти. Такс. Хм. Окей. Вже якось воно... Якось освічення краще. Чи що? <coughs> Так, ми зупинилися на тому. Секунду, а в нас є м'ясо. М'ясо зараз. Стій! Ох ти, йо, яка ти швидка. Стій! Стій! М'яса нема. Я поняв. А... Та що тобі тут якийсь блок став. Ми зупинилися на побудівництві цього дому, будемо сьогодні продовжувати. Треба якусь хоча б приблизну кришу для нього збудувати. Так. А... От ми ще розширили наш дім. І туди, і сюди. Вже досить такий хороший у нас великий. Подивимося, що у нас там. О, ми можемо тепер шифтом скидувати. О, нормально, нормально. Давайте поскидуємо поки ще. І поліземо поки що в шахту. Візьмемо цей набір. Ось це, напевно, що два залишимо. На всякий випадок, у нас два хп. Хоча, давайте тако зараз зробимо. Давайте зробимо зараз тако, щоб у нас було хп. На всякий случай збережемося. Ви знаєте, що я можу, хочу зараз зробити. Дітям краще відійти від екрану. Е, такс. Щоб в нас було ХП хоча б. Піднімемося якнайвище і... Пуф. О, ми вже заспавнюємося в нашому ліжку. Не заспавнюємося за триста метрів. Нормально, нормально, добре йдемо. Не зря підняв на дві версії.
Так. О, треба ще факели, факели, факели. О, то, а в нас тільки один, давайте тоді зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай буде п'ять. Штучок, п'ять штучок ми зробимо. Поки що, звісно, треба переносити ось так. Але ще в тому ми можемо вже забрати. Відразу вже двадцятку не треба клик... клацати багатько раз. Це дуже добре. Так, спускаємося ми на низ. Зараз одну секунду. Одну секунду. Так, продовжуємо. Спускаємося ми на низ. Дивитися, що тут у нас іде тут у нас. Можливо, щось в шахті нове з'явилося, якісь руди нові. Було б добре. Або ще було б добре знайти алмази. Я думаю. Так, спускаємося ми на низ. Нам сюди. Що я пам'ятаю, вбік. Вбік. Що тут? А? Пусто. Йо, як далеко тут. Капець я прокопав. Цілі печери. Велетенські печери. У мене є мікроідейка, що можна було збудувати, але це, звісно, дуже такий довгий проект, який потребує багатько часу. Тому ми поки що будемо копатися вперед. З надією знайти щось цікаве. Так, додати. Ай. Чому ай? Вроді би ж не ай. Має бути. Ай, ладненько. Щоб простіше можна було нам швидше було факели знайти. Поки що ми копаємося вперед. Міняємо, міняємо. Далі копаємося. Щось, що в нас сьогодні в планах, я не знаю, чесно кажучи. Треба будемо по ходу думати, бо я ставлю план, я про цей план забуваю. Таке. <coughs> Ой. Якось так. О... Ще ще хотів, що ще хотів сказати, але я забув. Але я забув, я надію, що ми знайдемо якийсь ресурс хороший. Було б добре. Але хто зна, хто зна. Хоча б знайшов музику, яка ідеально підходить, бо це музика з Майнкрафту. Е, може, не, а вниз там немає куди. О, вуглик знайшли, ну хоч щось. Ну, хоч щось. М-м, треба сьогодні добудувати. Як підемо, як зламається в нас кайло. Треба добудувати нам дім і почати щось ще будувати. Йоу, як воно повільно. Воно ще повільніше, мені кажеться, почало битися. Але я не знаю, який сенс зараз редстоуна тут. Якщо зараз немає ніяких штук для його активації. Типу, я не думаю, що поршень є. В таких ранніх версіях. Мені кажеться. О, золото.
Було б добре щось інше отримати. Алмази там, наприклад. Так, світло. Щоб нас тут зараз не повбивали. То я знаю. Цих мобів. Заспавняться зараз. Ха-ха. Налякають нас. Так, а я вилізти звідси зможу? На всякий случай перевірю, щоб зараз намертво нас не закрити. Такс. Погнали далі. Ой-ой-ой. Давайте копаємося в ту сторону. Можливо, щось знайдемо. Буде у нас така дві, двойна шахта. Вже цілий стак цього камінчика у нас. Зараз другий буде. Що можна ще збудувати? Можна якусь статую. Просто маленька місцинка. Копаємося далі. Можна статую збудувати. Треба сіра вовна. А яку статую? Або піксель-арт. Але в нас тільки є біла, біла сіра і капелюх. Як в тій пісні. А, а який піксель-арт? Ось це теж питання. Можна буде глянути, що. Щас ми як. Але треба овець тоді знайти. Це трошки запарно. Тоді поки що будемо займатися домом. І по, по ходу щось ми придумаємо цікаве. Так, забираємо весь вуглик, залишимо тут факел. Та бігти ми можемо? Ні, бігти не можемо, але можемо пригати, це добре. Пригати ми могли і в прошлій версії, але ми нікому не скажемо. Так, погнали. Рейки б сюди. Була б взагалі тема. Я вважаю. Так. Відправляємося, відправляємось, відправляємось. Хм. Де там вихід? Сюди. Зараз потім знов підніматися. Капець у нас шахта. Велетенська. Але головне є. Можливо, звісно, вони спустили вниз, вже, але вниз будемо спускатися від версії один і чотири, десь такого. А зараз поки будемо на цій висоті, а можливо навіть вище, але треба взяти висоту. Я думаю. І о, потім будемо склад будувати. Все, придумав. Як добудуємо. Так, тоді ми піднімаємося. Скидаємо це все сюди. Беремо деревко, беремо камінчик, щось з нього зробимо. Беремо земельку.
Можна і замок почати будувати. Так вже темніє, звісно, але нічого. Так, хопа, хопа. Хопа, хопа, оп. Щоб ми могли залізти наверх спокійно. Можна просто плоску кришу кам'яну зробити. Чисто. Чисто. Чом би й ні. Щоб різнилися криші. Та й багато ресурсу не витрачати. Так, поки що ми спускаємося, поки ніч. Тоді нам треба два стака камінчика, напевно ж. Надіюсь, мене зараз ніхто не розбуде. Так, ніхто не розбудив, це добре. А, беремо ще камінця на всякий випадок. І піднімаємося робити кришу. Потім почнемо робити склад. Місце для складу і своє. Власне, сам склад. Поки що я не бачу трави. Тому е, цей. Можливо, як його. Блін. Щас. Кайло візьму. Як воно називається? М-м- А, кайло я зламав точно. Раз, два, три. Паличок в мене нема. Так. А, я забув. Можна тако... А я простягувати поки що не можна. Ми можемо зробити сапку, але в нас немає що садити. Чи, чи можемо пошукати щось посадити? Але нема трави, щоб добути це. А я не пам'ятаю, як в старих версіях це добувалось, чесно кажучи. Взагалі не пам'ятаю. Хм. Ще. Немає ідеї. Так, хоп-хоп. А, я не тут хотів поставити. А, він так недалеко може цей камінчик поставити. Ну, лупаше музика. Да, надіть, не голосно. А, так. Закладаємо камінцем. Ось це. Взагалі в планах до кінця версії нам зробити базу красиву, покращити її. Це, типу, е- в більш нових версіях вже відправитись на пошуки дракона, бути підготовленим до того моменту. Та й пройти гру. Зак... Закінчення проходження на тому моменті, як ми вб'ємо дракона. Тому це ще буде ой, як не скоро.
Прям не скоро від слова зовсім. Про... Да. Ой. Такс. А далі ми зараз покладемо. Трошки тихіше собі зроблю, бо сам себе не чую. Зараз будемо робити склад, напевно, що. І зробимо. Я знаю, що зробимо. Щоб це все було красивіше, наша локація. Давайте, давайте, я знаю, прикрасимо зараз ще. Типа, це трошки не то, але окей. Поки що на цей момент нехай буде так. На цей момент часу. Нехай буде дорога просто кам'яна. Хоча можна дерев'яну зробити, але так багато дерева потрібно буде. З одної, типа, я не хочу дуже багато дерева витрачати. Так. Хоп-хоп-хоп. Зараз будемо будувати склад. Але не знаю, чи зробити його зверху, чи знизу. Напевно, що зверху. В майбутніх версіях будемо ферму пробувати робити. Городину якусь робити. Я не знаю, як зараз. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, як достати пшеничку для цих версій. Або який, хоч якийсь саженець. О, все, красота вже краще воно виглядає. Давайте ми ж... А можна зробити забор? От в мене думка така зараз прийшла. Чи можна зробити зараз забор? Чи його ще досі нема? Так, можливо, ось так він будується. Ні, досі нема. Окей, ладненько. Чекаємо заборчик. Будемо ще в очікуванні. М-м- так, зараз будемо будувати склад. І місце біля нього, і всі. Всяке тому таке. Тому давайте візьмемо топ... топорик, візьмемо дерево, що у нас є. М-м- Та й все, поки що. Десь ось тут недалеко, щоб був склад. Можна взагалі зробити, щоб звідси був такий невеликий коридорчик, який веде до складу. Але, але це некрасиво буде. Це буде якось некрасиво, якось. Щось спина так заболіла. Старий я вже, старий. К слову, в мене недавно було день народження. <laughs> Тому я пошеш, скажімо так, бачилися рік тому <laughs> з вами. Ну, давайте ось тако зробимо дорогу до склада. Тут зробимо Все, я придумав, що як воно буде. Так, це буде дорога до нашого лісу, яке ми будемо самі садити. Зараз ми все все оформимо. Він буде ось тут починатися. А ось так буде зараз дорога до, до складу, який буде прямо ось тут. Так, ай. Ага, угу, і ага. Текс. Та почнеться тут склад наш. Низ теж буде з камінчика тут, напевно, що. Так, хопа. Хопа. Хопа, раз, два, три. Раз, два, три. Тут ми трошечки розкопаємо, щоб у нас було. Так, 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 так. Шкода, що вже їжі нема. Але й може і не шкода. Бо це як почнеться їжа, відразу треба і то, і сьо. І кормити, і годувати. Ай. Я не можу. Так, так, так. Є, є, є. Трошки розчистили. Тут буде... Або давайте зробимо з камінцю. Щоб якось вони відрізнялись, наші будівлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і на сьомий камінець. Так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і на сьомий камінець. І ось так ведемо. Ведемо, ведемо. Хоп, хоп. Ось тут буде у нас склад майбутній. Навряд чи всі... Ой-ой, не так низько. Навряд чи в цій версії, ну, в цій серії, та і версії ми його добудуємо, але скоро. Скоро буде все готово. Так, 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 так. Тан-тан-тан-тан. Свинки заспавнилися. Їх які безтолкові взагалі. Чомусь з них ніц не випадає. Так. Ага. Камінця в нас багатько зараз. Тому ми... Він не тут. Я думав, він тут, він не тут, а оказується. А, пуп, камінець раз, камінець два, камінець три.
Так, так. Зараз ми заставимо тут. Все як треба. Щоб все було красиво, гарно. Потім цей камінь заміниться на... Коли нам відкриється можливість іншого каменю, цього різальник. Але поки то... <laughs> Чого я так промахнувся? Скажіть мені. Чого я так промахнувся жорстко? Такс. Пікак. Ходи сюди. Це ми ламаємо і ось це ми ламаємо. Так, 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 так. Так, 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 так. Оп і оп. Ведемо туди доріжку кам'яну. Вже ми трошки поприкрашаємо тут. Все, все у нас тут буде красиво, гарно. І як треба. Так, поп, поп. Так, так. Так, так. Є. Так. Тут буде у нас місце для посадки дерев, тому ми зараз трошки треба буде його розширити. Бо цього місця мало, як я планую. Плюс там так багато випадає всяких штук, е, саджанців, що нам по-любому треба більше місця. Ай, так і думав, що зламається. Мені подобається те, що у нас виходить. А, залізко. Палички в мене є. Так, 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 є. Ай-яй, пустіть, пустіть мене. Пустіть мене. Ой, темніше є. Не надо, щоб темнішало. Не надо. Добре, ж хоч кровать, ліжко вже є. А то був би жах знову. Був би знову жах. Хоча біжимо додому, біжимо. То щось нас з'їдять. А нас з'їдять. Можна вже лягти спати? Да, можна. Є. Текс, текс, текс. Погнали, погнали. Далі розкопувати. Зараз ми тут підрівняємо, щоб хоча б по ось це було. Це дерево знесемо. О, а чим ми це отримали? Цікаво, де вони знаходяться зараз. Так, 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 так.
Це ми підчистимо. Ті все... Ой, чому воно в нас помінялося? Є. Є, є і є. Заставляємо це. Оп. Це ми зламаємо. Не дивує, що тут різна листя, хоча ще, типа, інших дерев ще навіть впив... не існувало в цей момент. В ближайших версіях також. Так, давайте візьмемо всі саджанці, що у нас є. А для дещо ми зробимо зараз для прикраси, посадимо. Так мало? Ні, от ще є. От ще квіточки у нас є. Зараз ми поприкрашаємо тут все. У нас ще є грибочок. Хай буде десь тут. Не тут. Ну, ось тут десь буде грибочок. Так, додамо квіточок. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Добавимо дерев, які будуть рости тут просто ж. Для красоти. Ці тут ні. Давайте десь ось. Ось тут. Пем, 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 пем. Так, збираємо все, що тут є. І зараз ми розсадимо їх красиво, як треба. Так, раз, два. Є. Раз, є. Є. Щоб воно було. Росло красиво. І так, як треба. Хопа. Хопа. Хоп. Ще в мене є, в мене ще, ще багатько саджанців є. Забагато навіть, я б сказав. Так, щось виросте, щось не виросте, потім підрівняємо. Так, так, так. Через один. Є. Через один. Глянемо в наступній версії, чи буде щось рости тут. Так. Все, тут є в нас, тут є, посадили для красоти. Можна ще один тако посадити. Все. Поки що ми на цьому, напевно, що... Да. Поки що ми на цьому завершимо. Зараз я покажу, як у нас це виглядає здалека. Виглядає прикольно. Мені подобається, що виходить. Ну-ка, мені треба вище піднятися. О. Вроді би мало зробили, а вроді би зробили багато за сьогодні. Дякую всім. Пишіть коментарі, я все читаю. Ставте лайки, підписуйтеся. Підписуйтесь на всі мої на телеграм, на тік ток, на ютуба. І до скорих зустрічей. Дякую.